Коли Нортон побачив Межигір'я, він
Штани наклав.
Не жартуйте. Я страждаю.
Я тобі поясню, зайдеш до мене окремо.
вигнав Бреда Піта пістолетом з голови, який заставляв його жити в гнилій халупі, і говорив, що вся ця розкіш то дурня собача. Знайшов собі дівчину Енді з крутою бізнес-ідеєю, і, звісно, вони розбагатіли. Але так як вона вирішила його кинути, він, недовго думаючи, зробив так, що ідея була його, підкупив її друзів і відсудив собі грошики. І так як не склалося з Межигір'ям, купив собі острів.
Я не можу зрозуміти, як можна.
Не можна.
А тим часом Джеймс Бонд виходить на пенсію і стає детективом, і щоб не втрачати хватку, практикується в іграх і чекає
Цікавого завдання.
Пощастило йому, що Майлз і Енді два чобота пара, тобто однаково тупенькі дурбелики. Одна знаходить єдиний доказ і не йде в поліцію, суд чи до ЗМІ, щоб показати правду, звісно, краще написати друзям, які тільки но тебе кинули в суді. А інший вирішує її вбити, щоб забрати доказ, але не забирає її щоденник і не чистить цей провокаційний мейл, після якого дивним чином вона помирає. Звісно, хто буде робити розслідування після гучного суду і смерті одного з його учасників. Так Бланк і получає роботу, бо в Енді є сестра-близнючка Хелен, яка це побачила і зробила висновок, що це не самогубство, але піти з цим в поліцію не додумалася, куди краще взяти детектива і відправитися на безлюдний острів до людей, які вже вбили твою сестру. І мало того, що Майлз відправив запрошення головоломку, яку його друзі пройшли тільки через те, що мама Дюка їм підказувала, то ще й для того, щоб можна було якось впихнути Бланка і Хелен на острів, він таке ж запрошення відправив Енді, яку вже вбив.
Він притрушений.
Але то просто улюблена справа Майлза тупити, так як побачивши детектива і живу Енді, до нього не дійшло, що вони тут не просто так і все, що йому треба зробити, це піти і виправити свою тупість, тобто спалити нарешті ту серветку.
Не будемо робити з мухи слона.
Але замість цього він вирішив ще й Дюка вбити, якого в свою чергу чомусь зовсім не турбувало те, що Енді зависає з ними в той час, коли з'являється новина про її смерть. Тим більше враховуючи те, що ЗМІ заради хайпу часто буває пишуть такі вкиди про смерть відомих людей. Ну добре, Дюк з чогось вирішив, що ця новина все змінює, але навіщо Майлзу його вбивати, якщо в кінці він трохи в шоці, коли дізнається, що з ними тут Хелен? Виходить, він весь час думав, що це Енді і вона не померла?
Що з тобою?
Згоден, якась маячня. Ну а Бланк розкриває злочини Майлза, бо той неправильно два слова використав, коли їх зустрічав.
Що ж не давало спокою мені в цій історії?
Що?
Інгалювати. Що? Культивація.
Що?
Майлз Брон дурень.
Що?
Ну і звісно ще через можливість передивитися момент, коли Майлз давав Дюку свою склянку. Ну і потім ще можливість побачити, чого не бачив, наприклад, як Майлз витягує пістолет Дюка. З такими можливостями, звісно, легко бути детективом, та що там казати, він точно так само ігрове вбивство розкрив ще до вбивства, яке вони всі вихідні мали розгадувати.
А Хелен тим часом пішла і, навіть не кліпнувши оком, знайшла конверт, бо той телепень його не просто не знищив, він навіть з конверта серветку не витягнув, через що вона її знаходить. Ну і через те, що їй хтось підказав, де вона може бути. Думаю, то сценарист, вони люблять так робити.
За кого ти нас маєш?
Але так як вона сестра-близнючка Енді, то і тупити треба так само, тому вона з єдиним доказом підійшла до Майлза в той момент, коли йому відкрили секрет, що такі докази треба спалювати. І, видно, спіймала закляття від Герміони.
Петрифікус тоталус.
Бо як можна було стояти перед ним і не бачити, як він тягне руку до тої серветки?
Чи ж не дурепа?
І після цього, звісно, всі роблять вигляд, ніби нічого не сталося. І навіть Бланк, який є детективом, розкрив вбивство Енді, став свідком спроби вбивства Хелен, якій, звісно, пощастило, що щоденник краще будь-якого броніка. Також того, що серветка дійсно була, ну і звичайно того, що Майлз вбив Дюка. Але, звісно, кому це цікаво, до речі, чомусь Віскі, яка не залежить фінансово від Майлза, як і інші мовчуни, теж мовчить.
Всім пофіг.
А далі взагалі цирк. Майлз дозволяє Хелен розбивати свої хрустальні фігурки та й інші дорогі цяцьки, дозволяє підпалити вогонь в своїй халупці, який чомусь так загорівся, як акваріум з бензином, і навіть коли Хелен бігає, підкидає вогонь, всі немічні не можуть її зупинити, а Майлз, звісно, і далі просто стоїть. І як же мене спасають творці фільму, щоб всі зрозуміли, що я не просто доколупуюся, що він тупить і просто стоїть. Далі Хелен перед його носом тримає камінчик, який зараз бабахне, але все, що він додумався зробити, правильно, це далі просто стояти і дивитися.
Хто це придумав? Жах.
Але, на жаль, це ще не все. Бо Майлз, я вже півроку стою, всім виглядом показує, що розуміє, яку капость вона задумала, але все одно стоїть, поки вона встає, показує йому фака, ну і, звісно, швидше прибігає і спалює Моналізу,
Я хочу бути причетним до чогось, про що згадуватимуть, як і про Мону Лізу. Вічно.
Не переживай, навіть Мона Ліза не вічна.
яку, звісно, можна орендувати і поставити ручний захист.
Це так тупо, аж геніально.
Ні! Це тупо, тупо!
І то буде гріх, як я не дам доколупайку за те, як Майлз спробував її збити, хоча, може, він хотів масаж зробити, але в останню мить передумав, хто його знає.
Тобі тепер краще не досягла нічого!
Твоє паливо майбутнього щойно підсмажило найвідомішу у світі картину, ти довбню.
А хіба це не був твій ідіотський вчинок? До чого тут його паливо майбутнього? Чим відрізняється, наприклад, навмисне поєднання газу з вогнем? Сама підпалила вогонь, сама кинула туди камінчик, от воно і бабахнуло. Якщо відкрити газ і запалити сірник, якби ефект буде такий самий.
Ні, буде гірше.
Фіаско Майлза Бро. Тобі кінець.
Йому то може і кінець, але чому ти так впевнено свій злочин на нього перекидаєш? Невже думаєш, що таке зійде з рук? Це ж те саме, що злочинець в Луврі спалює картину, підходить до директора і такий.
Тобі кінець.
Щоб тебе вічність пам'ятали так само, як і Мону Лізу.
Так тупо.
Бачив її. Це сміхота.
Ну і щоб гарно закінчити весь цей абсурд абсурдом, ця вся шайка, яка була за Майлза після вбивства Енді, після вбивства Дюка і після спроби вбивства Хелен, бо, як то кажуть, гроші не пахнуть, йдуть проти нього тільки після того, як Хелен їх чуть не підірвала, дякувати казковому збігу обставин, що всі цілі залишилися. І після того, як все та ж Хелен спалила безцінну найвідомішу картину в світі, ось такий вчинок вони йому, звісно, не пробачили.
Сраку їх.
Ви ще досі тут? Кіно скінчилось. Ідіть додому. О! Я можу відкрити вам невеличку таємницю. Прикольний персонаж.